Ведичний астролог має працювати за пожертвування. Так, згодний, абсолютно, таке колись було. Я казав про те, що я також прагну, щоб вийти на цей рівень. От, давайте так, як колись працювали ведичні астрологи. Ведичний астролог, він жив на забезпеченні царя, от, він мав доходи, тому що люди розуміли, що його потрібно забезпечувати. От, і коли він забезпечений, він може сконцентруватися на своїй роботі. Знаєте, коли в нього п'ятки горять, знаєте, там нема чим заплатити за світло, чи за газ, якусь там рахунку, чи дітям нема що їсти, ще щось таке, от, то ви тоді як спеціаліст працювати не зможете. От, далі, чому зараз хороші астрологи ставлять високі ціни? От я знаю людей, які беруть там 300-500 євро за консультацію до півгодини. От, ну, один з моментів – це те, що зараз Калі-юга. От, і якщо людина не заплатила великих грошей, вона цього цінувати не буде. От, один з моїх наставників фінансових, це Майкл Роуч. От, він, ну, це людина на високих духовних рівнях. Йому його наставник благословив і сказав: їдь, зароби гроші, перше, зароби гроші, друге, проповідай людям. От. Але він сказав так, що каже, до тих пір, поки ти не заробиш гроші, люди тебе слухати не будуть. Зараз ми живемо в Калі-югу, і люди все те, що отримують безкоштовно, люди цього не цінують. Дивіться, зранку встати, вийти на свіже повітря, подихати свіжим повітрям. Це безкоштовно. А дорогі ліки, які ми купуємо, вони коштують дорого, плюс вони ще мають побічні ефекти. Чому ми це цінуємо? Тому що ми за це заплатили. Розумієте? Дивіться, зараз в інтернеті багато різних там маркетингових ходів, да, тобто от ми зробимо так і так, от запустимо, все спрацює, окей, хорошо. От, і тут же є така історія, те, що от людина, ну як сказати, людина, от, ну, там щось приходить, безкоштовний там якийсь семінар, вони знають, що в кінці будуть мені продавати. Супер. От, я вже сам звертав увагу на те, що <clears throat> от є якісь моменти такі, да, що от я щось там роблю, от, і такий так, безкоштовно, мені зразу вушко востро так, дзелинь, щось тут не то, да, щось треба розбиратися. От, пожертвування, я в попередньому відео розповідав про те, що я працював за пожертвування, але люди цього не цінують. Люди не розуміють, що таке пожертвувати. І коли сподобалося, як один батюшка сказав, що каже, ну, жінка його запитала, каже, що таке пожертвування? Він каже, ну, жертву ви маєте щось дійсно відчути, що ви щось віддали. От. Він каже, ну, наприклад, от ви отримали зарплату, от візьміть, каже, от всю зарплату віднесіть, віддайте на храм, от, а їсти будете, от то, що в хаті є, вам вистачить. Каже, у вас точно є десь крупа, десь там якісь заначки. Я кажу, от то їжте. Це називається пожертвування. Зараз для людей, от зараз дуже багато людей, <clears throat> от, вони як працюють? От є багато людей, вони живуть по принципу якому? Знаєте, таке, що пожертвування там, ну, на тобі там, знаєте, ну, якась там мелоч в кишені валяється, там кинув, на тобі, окей. Давайте ми подивимося, ну, як в Україні, от, шостий дім ведична астрологія. От шостий дім ведичної астрології – це Ну, є туди відносяться медики, астрологи, юристи, адвокати, вчителі. От як, ну, ми розуміємо, наскільки це важлива сфера, так, і скільки ці люди заробляють. Також от, ну, відповідальність. Я в наступних відео буду говорити про те, ну, от, яку відповідальність несе ведичний астролог. Розумієте, за те, що ми, ну, помилка ведичного астролога — це прирівнюється до вбивства брамана. Брахман – це священник, це священнослужитель. Уявляєте собі, одна помилка, от що може бути. І за це можна попасти там на 10 тисяч років в пекло, там таке-то, і там страждати і так далі. Уявляєте собі, яку відповідальність ми, як астрологи, несемо. І це ми маємо нести цю всю відповідальність за що? За 300 гривень? Ну, як ви вважаєте, це нормально? Давайте я по-інакшому скажу. З такою відповідальністю, да, тобто, от якщо людина несе таку відповідальність, чи може така людина з такою відповідальністю жити там на зарплату, не знаю, там 10-15 тисяч гривень в місяць? Не може. Або вона не несе тої відповідальності, або це якась безвідповідальність, або це якась ненормальна історія. Зараз, на жаль, це ненормальна історія. Я зі своєї сторони для себе правила встановив такі. Зараз я працюю за фіксовану ціну, час від часу я проводжу безкоштовні консультації в ефірах. Або коли я, наприклад, якусь техніку відпрацьовую, так, от в мене якась там техніка. От я кажу, по стосункам таке питання, дивлюсь тільки це питання. Окей, тоді я проводжу безкоштовні консультації, ну бо я з цим працюю, мені треба там 50-100 прикладів, да, подивитись. Перше, для мене це досвід, друге, це для людей безкоштовні консультації. Ну, тобто ми один одного знаходимо, ну, нормально, да, тобто, ну, включаємо розум, користуємося ним. Да? Ну, тобто це от нормальна історія. Ну, от, якщо ж я постійно проводжу консультації, ну, кажу, зараз проводжу за гроші, ну, частину безкоштовно, надалі, коли в мене мої питання будуть закриті, я би хотів проводити консультації за пожертвування. Розумієте? Тому що, ну, це інакший режим, знаєте, немає якогось певного напруження в стосунках. Людина приходить, вона скільки має, стільки оплачує. Ну, там мають бути певні рамки, там має бути секретар, от, мають бути помічники, тоді в цьому випадку так це спрацює. Так що так. Тому зараз астрологи за пожертвування не працюють. Це дуже рідко. Ну, серед моїх наставників я знаю тільки двох, хто працює за таких умов. Ну, всі решта перейшли на фіксовану ціну, тому що в нас є багато витрат. От ми живемо в тому самому світі, у нас є газ, світло, вода, обслуговування будинку, треба вдітися, діти, сім'ї і так далі. Ми такі самі люди, у нас є ті самі питання, ті самі, ну, які потрібно закривати. Ну, от ми їх і закриваємо. Так що так. Окей, я надіюсь, вас доніс основну думку, да, ну, що раніше колись за пожертвування працювали ведичні астрологи, тому що їх забезпечували достатньо на високих рівнях, от, тому вони собі таке дозволити могли. Зараз ця схема не працює. От, є люди, які це пробують впроваджувати, але все одно їм це робити важко і все одно певні складнощі є. От, так що так. Окей, дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.